Міський голова Геннадій Дикий у своїй передвиборчій програмі обіцяв, що вулиці міста будуть прибиратися на рівні Європи. Ми поцікавилися у білоцерківців, чи вдається новому меру виконати обіцяне.
Слизько, неможливо жити. Я вже отако ходжу.
Сказати, чесно говоря, що воно, мабуть, кожної зими отак воно. Ніколи чисто не буває, щоб так пройти, щоб не сковзатися. Це тільки можна йти і посковзатися. Як дітки. То для дітей хорошо, а для таких, як ми, то погано.
Тому що не чистять. Нема кому чистити, мабуть.
Слизота страшенна.
Можна молодим можна, а старим то треба рачки лізти.
І що ви робите, як до магазину йдете?
А що роблю? Отак пливу.
У травмпункті міської лікарні номер 2 кажуть, що кількість пацієнтів, які зламали собі руки чи ноги від ожеледиці, збільшилася, хоча й незначно.
Спостерігається це збільшення за рахунок більш людей, які неадекватно оцінюють ситуацію. Такі люди, які бережуть своє здоров'я, в принципі, серед них збільшилась кількість, але незначно. Більше людей, які не турбуються про своє здоров'я. З травмами звертається за добу від 30 до 40, максимум до 50 оце було. З травмами в загальному, з переломами, які, власне, залежать від снігу, ріст незначно великий. Ну, можливо, чоловік 10 більше, ніж в загальному.
І хоча лікарі запевняють, що люди у нашому місті вже навчилися ходити по слизьким дорогам, а падають в основному ті, кому, як то кажуть, море по коліна, у пацієнтів своя точка зору на цю проблему.
Один сніг, лід, як дзеркало. А вечором ще чуть-чуть пішов сніжок, притрусило. Підскользнувся, впав, і рука не робить плечі.
Тож, виходить, влада у місті змінилася, а ситуація з очисткою тротуарів від ожеледі та сама. І пояснення у влади до болю знайоме.
На жаль, в зв'язку з тим, що в бюджеті немає так достатньо коштів, ми не зможемо розширити перелік вулиць і площ, які будемо утримувати і прибирати.